Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Марія. Я люблю мріяти. А ти? Якщо так, тоді запрошую разом поринути в медитацію, яка допоможе здійснювати бажання. І вона називається «Зірка бажань». Для початку знайди зручне та тихе місце, щоб ніхто не відволікав. Сядь або ляж зручно. Зроби декілька глибоких вдихів і плавних видихів. Заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що ти лежиш на траві та дивишся у нічне небо. Трава м'яка та тепла, і ти вдихаєш приємний аромат свіжої землі. Якщо ти лежиш дуже тихо, то можеш навіть почути, як ледь-ледь шелестять травинки. Навкруги тепла літня ніч і небо повністю чорне. Лежачи там, ти бачиш у небі блискучі цяточки. Зірки утворюють різноманітні захоплюючі візерунки у цьому темно-фіолетовому небі. Не поспішай та добре роздивися це ігристе мереживо. І ось твій погляд зупиняється на одній одній зірці. Це найбільша зірка, і вона сяє, немов чудовий діамант. У цій одній зірці ти можеш побачити всі кольори веселки. Це найпрекрасніша зірка, яку тобі тільки доводилось бачити. Виблискуючи, вона навіть висить у нічному небі. Здається, ніби вона стає ще більшою, більшою і більшою, і легшою, і легшою. Це зірка бажань. Коли ти її бачиш, то можеш загадати будь-яке бажання, яке тобі тільки заманеться. Не поспішай та добре подумай, що саме ти хочеш загадати. І коли будеш готовий, прошепочи своє таємне бажання зірці бажань.
Здається, зірка почула твоє бажання і посміхається. Тепер, знаючи, що зірка почула твоє бажання, ти відчуваєш себе дуже щасливим і задоволеним. Та сподіваєшся, що одного дня воно здійсниться. Продовжуй лежати дуже тихо, спробуй зовсім не ворушитися та уявляй, якби ти почував себе, якби твоє бажання вже здійснилося. Відчувай це якомога довше, стільки, скільки тобі хочеться. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцем рук і ніг. Добре, потягнися та повільно відкрий очі. Та повтори фразу «Мої мрії здійснюються. Мої мрії здійснюються. Мої мрії здійснюються». Дякую, що був зі мною. Якщо тобі сподобалась медитація, то постав лайк та підписуйся на мій канал. До наступних зустрічей!